Так, всім привіт! З вами Воврин. І нарешті я записую шлях падавана, проходження солорейду на Рейвен. Так, я вже добив одного з босів, забув увімкнути запис. Що мені випало за кіборга? Флеш. Флеш — це хороший дроп. Ну, можуть бути і краще, звісно, але флеш все краще, ніж Горила Крот, повірте. От Advent of Chaos і Boss Starfire. У мене ще є 5 спроб, плюс одна за рекламу. Надіємося, дойду до неї. Команда в мене виглядає наступним чином. Batwoman, Stewart Support і Power Girl Support, щоб мої специ коштували менше енергії, і я міг стакати корону Кандака на Batwoman. Так як в мене інших артефактів немає, прокачаної класичної чудо-жінки немає, щоб збільшувати урон від критів. Тому я використовую таку команду. Зараз подивимося, що робить. Небагато через блок наносить, значить, все добре. Зажимаємо в кутик. Набили 30 комбо, спецприйом. От. Вже поляночку зносимо. Ще раз. Ну, досить легко проходити босів за <laughs> Batwoman. Будемо чесно. 7 зірок. Повністю прокачаний зелений ліхтар. 100% до дот урон. Ну, таке мені не подобається, але будь-що буде. Так, стань на місце. Не люблю, коли вони блокують багато.
І супер. Все. Перший бос дуже швидко пройдений. Скільки? А, 15 мільйонів. Це ще небагато. Так. Так, наступний бос — марсіанський охотник. О, він має берсерка і оверкіл. Він буде бити сильно і по всіх персонажах зараз. Отаких я не люблю. 23 мільйона. Ну, цього я мав би швидко пройти. В принципі, навіть якщо мені не пощастить. Пробуємо. Не люблю, коли вони таке роблять. Треба красти енергію, бо спец ударить боляче. Загалом в нього треба красти енергію, тому що берсерк працює так, чим більше у противника енергії, тим сильніше він б'є. Угу. А не пройшла крадіжка. Нічого. Зараз ще раз спробуємо. А потім ще раз спробуємо. Трішки поб'ємо. О, дивіться, як у нас дамаг росте, як на дріжджах. Цей спецприйом дуже противний. Він перекидає ваших персонажів. А, ну дуже боляче б'є, бачите. І це навіть не спецприйом. Ну, мені ще одне затоплення зробити і все. І до побачення. Марсіанський. Виключимо тобі світло. О, ні, це погано, це погано, це дуже погано. Це вже добре. Як бачите, з Бетвумен все дуже легко. Це оптимальна команда. Тобто можна пробувати Акваменом, але це буде приносити менше профіту. Тому потрібно отримувати Бетвумен. Я, як радіо, це буду говорити, тому що це основне. 37. Так, ага. Дот. Критує. Опача, оце погано. Але в мене крадіжка, здається, а не витік. Ну, зараз перевіримо.
Щастило. Не затупив, продовжив комбо. Так, перевіряю. А, ні, крадіжки проходять. Супермув треба буде юзнути, бо він дає плюс 10 стаків корони. І загалом бафає дамаг від потопу. Ух, больно, больно. Та нічого. Чікс. І дослідження. 37 мільйонів. Досить легко пройдено. От Роцитус буде занозою в жопі. <laughs> Тому що його хаз, ну, типа, я зараз покажу. Короче, його другий спецприйом активний весь бій і бігає за вами по карті і наносить до туру. Так, мене трохи Отроцитус буде зелений ліхтар буде захищати від цього, буде менший дамаг проходити, але дивіться, достойно так проходить. А він ще й перше мене б'є. І бачите, я не можу відійти, тому що він мене з кожним прийомом штовхає. Але в мене є план капкан. Загнати його в кут, активувати потоп і похилитись. Завдяки другому спецприйому. Відійдемо трошки. Підходились. Страшно пісня. Можна тут програвати. Хай буде. Все, я протупив. Я не зауважив, що у нього супермов заряджається.
Печаль. Не ваншотнув, а міг. Міг отримати ще кристалики зі Starfire і підійшов до неї. Ну, в принципі, дойти я дойду, але чи ваншотну її, це вже питання. Все Атроцитоси, вони завжди мають якісь такі дивні механіки з цими ходячими штуками. Вони завжди цим бісять. Тобто, та я не хочу кидати нічого в нього, будь ласка. Чого він всюди плює оцю свою штуку? Ну ти подивись. Перезарядка цієї штуки. По ноль. Боже, який він противний має паттерн. Ні-ні-ні. Щастило. Так, все, візьмемо. Получай. Через гранату. Є. Але потратили дві спроби. Жаль, жаль. Ну, як то старе поламане радіо завис. Ну нічого, спробуємо дати хоч якийсь урон. 80 мільйонів. Це погано. Також прийдеться. І в неї є обмеження по урону. Зомбі. Зразу косариком. Цікаво. Чи це якийсь цвинтар? Я не знаю, що це таке. Але платтячко шикарне. Що це то у нас Годзіла? <laughs> Ах. Пазл. Хаос. Так.
Шикарна ігрушка. Давайте мені вже нагороди. Хочу ще одну спробу. А тут почне зараз зависати. На цій рекламі вічно зависає, не знаю чому. Можливо, воно так і має бути. Ви бачите, я пробую щось зжати, воно тільки скловишка це є. А, бачите? Так. Ну що, остання спроба. Аквамена додавати не буду, бо з нього тут мало толку. Ну що, розумним пальчик. О, хрустки пішов. Зараз, ох, не люблю я Starfire. Загалом як босів. Через оцю її атаку в стрибку, через її другий спецприйом, який відкидує бог зна куди. Так, ти не будеш робити спецприйоми. Зарано хілитись. Нормально. От ідеально, ідеально. Я якраз ці зелені клепані. І похилився, і набиваю новий поток. Тут зіграно шикарно. Так, візьмемо мув, забафити урон. Зараз головне не промахати, переключитись. Так. Можеш вбивати. По ній урон дуже погано проходить, я забув. Я бив з інших аккаунтів, то командою без бою я мало що їх наносив. А є імунітет до урону, я так зрозумів. Ні, от за цю спецуху я кажу. Та з будь-яку вони неї відкидають, що скажені. Нічого, ми не стакали 23 стаки корони, можливо, зараз піде непоганий урон. Ого.
Чому не присів? Підсікання не виконано. От дивись. Одна стрибок вже повністю не виконала.
There's a bustle in your hedgerow, don't be alarmed there.
Вже переходить до спеціальної.
It's just a sprinkling for the May Queen.
Я прийду.
Yes, there are two paths you can go by, but in the long run,
Все. От так я похилився.
time to change the road you're on.
От і прийшло. Зараз вискочить скотина. Ну хоча б ще один потоп дати.
And it makes me wonder.
Ну, зіграв я непогано, як мінімум. Ну, непогано.
Your head is
Тільки 900. Якби було по 2 мільйони, то я можу розкачати, я б пройшов.
lifers calling you
І тут 50% непогано. Відповідно, завтра добиваємо. Або якби була спроба, яку я зафейлив на Атроцитусі, ми б пройшли Starfire і отримували нагороди. У мене іменно це цікавить, бо поки в магазині Робін Кінг, я хотів би його вибити. Або хоча б якомога більше осколків, мені тільки раз випало 75. Отакі то справи. Ну нічого, трішки чогось та й зафармили. Дякую всім за перегляд і удачі!